Як ви думаєте, друзі, таку машинку затопить предстоящий ураган? Він зовсім низенький. Опа! Попалася мишка.
Тим більше наш отель тут. Ті, хто живуть в цих ком'юніті, чи вообще тут живе, то їм не повезло.
Я думаю, що ці готелі їм нічого не буде. Можна, наоборот, брати готель на якомусь такому 26-му поверсі. Я думаю, вони укріплені нормально. І дивитись на
А вдруг ні?
А ти не брала цю палку?
ураганчик. Один день до урагану. Дивимося, на якому рівні зараз буде вода і наскільки вона підніметься. Будемо порівнювати.
Вау, куди я? Пам.
Вау-вау-вау.
Папа, папа.
О, це ж твої ребятки.
Де? Де, ребят?
На-ні-на-ні-на-на-на-на-на. Пісня. Вау, вау, вау.
Песня, чуваки.
Ось подивіться, люди ще не оговталися після урагану Хелена, а вже наближається інший. Ось їх сміття лежить. Точніше, не сміття, а все, що вони повикидали з будинку після затоплення. Матраси, ліжка, комоди, буквально все люди викидають із-за того, що все було намочене. Ось так виглядає картина. Ви уявляєте, а що буде завтра? Що буде завтра? Ось так. І це вся вулиця і не одна, це півміста отакого. Все, що нажито, отак спорчене. Понівечене речі, все. Просто. Стоять контейнери, кидають. Жахлива картина, але реальність.
Ось таке то життя у Флориді, друзі. І зараз навіть це сміття, яке не встигли вивезти, воно просто підніметься водою. Я так думаю, що воно може просто все поспливати наверх. Із-за того, що цей ураган, який був, який пройшов, і оце люди повикидали, був третьої категорії. А зараз прямує на нас п'ята категорія. Ну, побачимо, можливо, коли він вийде на сушу, то він буде вже менший трохи.
Дивіться, ведеться репортаж новин, що зараз робиться на пляжі Сієста в Сарасоті. І розповідають про майбутній ураган, який іде, надвигається на нас. Поки тут дуже спокійно, тільки пташечки і хвиль немає. Дуже-дуже спокійно. Але буквально, буквально через сутки ми будемо спостерігати з вами зовсім іншу картину. Але ми до цього готові. Підготувалися як змогли. Ведеться репортаж новин про Сарасоту, про берег і про ураган Мілтон, який надвигається на нас. Багато людей в стресі, всі новини говорять зараз про ураган. Ми трішки готові, але ми ще ніколи не бачили ураганів такої сили. Побачимо, як і що буде. Ви будете дивитися на це все. Ми будемо фільмувати і показувати. Цікаво, ці пташечки щось відчувають чи ні? Де вони будуть ховатися? <laughs> Так, шукаємо, що там. В океані нічого не видно, все спокійненько.
Винесли.
Зазвичай на цьому пляжі біленький білесенький пісочок. Але після урагану Хелена поприносило отакий ракушняк. Весь пляж. І, якщо ви пам'ятаєте, ось там прямо на паркінгу за цими пальмами паркінг то кучі з піском. Це все, що наніс ураган Хелена, який був третьої категорії. Цей Мілтон насувається на нас з п'ятою категорією. Це найвища категорія, що може бути. Прогнозують, що він буде затопленням, буде затоплення велике. Але із-за того, що Хелена принесла також багато води і все затоплено, то земля вже насищена вологою, насищена водою. І цей слідуючий ураган, який буде йти, то він буде як по океану йти. Йому ця суша просто не буде вбирати в себе воду і буде моментально підніматись вода, принесена ураганом Мілтон.
Та вони твоє!
Ще люди ходять, гуляють, але вся ця територія вже евакуйовані. Тільки ті, хто не захотів евакуйовуватися. Ось подивіться, для новин підбігли і беруть інтерв'ю. Камера стоїть ось там. Це для того, щоб показати реальність, що зараз відбувається і що люди думають, чому вони не втікають. Ми приїхали сюди до пляжу просто побачити. Ми живемо в 25 хвилинах від океану. Це будівництво, але вся ця територія уже немає машин і дуже мало людей, хто зміг евакуюватися, то вже уїхали. Ось всі, хто в зоні А. Евакуація йде по зонам A, B, C. В трьох зонах. Остальні всі поки залишаються.
Ось так люди забивають мішки і гаражі свої щитами, щоб до них менше підступна була вода. Так. Перший поверх.